Привіт, привіт, народ. Сьогодні знову ми у кварті. А, треба якийсь спецконтролер. Ну, у нас такого нема. Хочеться плойку, звісно, першу, але вона така страшна. Ніяких гарантій. Така вона страшна. Хтось її різав, бідняжку, ножами. Треба подумати. Трошки для душі взяв. Дивіться, що знайшов. За один євро. У мене є ж PlayStation камера, про яку я теж не знав, що вона існує. Так до неї ще ігри є. Отаке мені парять, каже, дивись, яка класна штука. Зелда. Отакий Мститель. І отакий Dragon Ball. Каже, штука десять євро, але забирай всі за двадцять. Ну що, ну, забрав, коротше. Забрав. Хочеться зайняти чимось руки. Хочете прикол? Я зайшов в магаз, просто йшов по місту, називається магаз ігровий. І дивіться, що тут є. <laughs> Тут таке саме. І воно тут одинадцять, дванадцять євро коштує. А на барахолки десять. Оце розводняк. Оце да. Да. Ну раз я вже тут, то покажу вам і магаз. Тут ретро тем нема, але сучасні штуки є. Соніки. Машинки всякі, сувеніри. О, Lego Transformer, клас. О, таку ігру я що за три євро покупав. Так, це пі сі Gaming. У мене до такого ще не дійшло. Ух ти, на Nintendo є кермо. Це що, ти їх каталог, мабуть? Xbox старий, вісімдесят. PlayStation старе. П'ята. Вішка тридцять євро, мабуть, з усіма штуками. Так що не такі вони вже і дешеві виходять. А PlayStation три шістдесят дев'ять. Зовсім трошки ретро штук. Ну, це понятно, це всякі ігри, це до них всякі диски. Але я бачу тільки пі ес чотири, пі ес п'ять. Старіших я не бачу. А, ні, брешу, брешу, брешу. А ну чекайте, тут же ж треба тоді знайти Silent Hill за десять євро. А це що? Це Xbox. Ой, вішка є. Маріо, Маріо. Mario Kart у мене вже є. А, бачите ціни які? двадцять, двадцять два. Ні, тут ми не будемо брати диски. Тут ми не будемо брати диски. Це дороге задоволення.
А, передивлюся плоєчку. Це понятно. Це понятно. Ці фігурки скрізь. О, коврик класний. Ноги витирати. Лего понятно. Десь я фігурки бачу. Ось тут. Добре. Передивлюсь диски, взяв рекламну брошурку. Буду знати, що є такий магаз. Привіт. Я ще не знаю, чи здороватись, чи ні, чи це буде окреме відео, чи продовження сьогоднішнього. Або я з риночку, з барахолочки уходив дуже задоволений, мурликав там щось і сказав все, пока. <laughs> От, але ще я доїхав додому і що? Тепер можна і показати, що сьогодні в мене вийшло. Ось такий пакет із усяким. Кайфуша, здоров. Як ти? Після дощику нормально тобі? Гуляється чи не дуже? Що ти трусишся? Не трусись. Так от, цілий пакет. Наче нічого, нічого. А цілий пакет. Давайте подивимось ближче, що там. І пакет це ж не просто пакет, це вакуумний пакет, бо ми вже вчені, ми знаємо, що прибульці прилітають у різних предметах до наших осель. Слава Богу, що тоді. Ще раз, я не пам'ятаю, наче пан Red Panda мені сказав вакуумний пакет, я такий точно. І вони в мене є. Ми коли приїжджали, в мене був оцей ікеївський, чого ікеївський? Амазонівський набор. Багато пакетів для одягу. І тепер я страхуюся кожен раз. Ну його нафіг. Все, зараз подивимось. Почав дивитись трошки подофігів, бо <laughs> відкриваю типа Google, і воно каже, перший результат, воно мені каже сто тридцять три євро такий набір. Думаю, що? А потім бачу, ага, баушний п'ятнадцять, баушний двадцять два, чого, а запакований сімдесят сім, а, сорок три. Ну, коротше, якщо там є всі детальки, я сумніваюся, але можливо диво станеться, то прикольно, за п'ять євро такий Лего. Я радий. Давайте далі.
Далі у нас цікавий диск. Його побачив, цю іконку побачив, EyeToy. Думаю, це щось, що в мене є. EyeToy – це оця камера, яку я купив у нагрузку до керма. Тьотя продала мені за п'ять євро кермо і камеру. До речі, це все є ж у попередніх відосах. Заходьте і дивіться. Ссылку я вже маю навчитися вставляти. Десь тут вона буде. Ідіть подивіться. Там така барахолка дурна була. То ой, там я прям пам'ятаю її. Сходіть. <clears throat> Так от. EyeToy. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, тринадцять ігор. Боже, тринадцять ігор з камерою. Це все треба буде перепробувати. In- Include Disco Condemos Juga Bless. Короче. І що мені сподобалось, цей диск один євро. Стояв дядя, каже, один євро. Всі там продають по двадцять, по десять, по хоча б п'ять просить. Один, один. І його навіть... А, ну ладно, хотів сказати, муха не какала, какала трошки. Ну він на такий, на перший погляд, настільки нульцевий, що його ніхто не на... в руки не брав. От. Бо, ну це щастя, за один євро я якось же ж буду все це. До речі, я підключав цю камеру до компа, і вона не працює. Там є якийсь дуже страшний шлях, як її заставити працювати, качати якісь драйвери, правити там іні файли. Ну, коротше, я не хочу цим займатися. Тим паче, що, сподіваюсь, вона на плойки просто візьме і запрацює. Це номер два. Номер один — це Lego. Коробку я викинув, бо наша мені коробка. Далі. Далі цікаве. Чому цікаве? Бо це якась монструозна гра. І вона мені сподобалась. Тут щось таке веселе. Намальовані якісь дітки, які щось тримають в руках, якісь кнопки класні. Я думаю, блін, що це таке? От. І написано, потребує цього мегаконтролера. І тут я рухаю очима і бачу, і бачу мегаконтролер. Ви подивіться на це диво. Це просто якийсь... Я навіть уявлення не мав, що пі ес два має в своєму арсеналі таку махіну. Вона так і називається Buzz. Ну, Buzz це типа, що цей звук Б, типа, е, коли ти нажимаєш на якусь кнопку в якомусь шоу. PlayStation два, дивіться, все брендове, все чітке. Кайф, просто кайф.
Воно наче чистеньке, розбирати його, мабуть, не буду, але в кульочку хай поживе якийсь час. Тому це отакий диск, і до нього... Там ще був диск, якась вікторина, але вона суто на іспанській, то я не став брати, бо не цей. Нема сенсу. Поки, принаймні. От, Емілія, що ти? Прийшла в бас грати, ще рано, чекай. Дивись, це монстри. Монстерс. Бачиш? Монстерс. Хто це таке? Красиві, да? Красавчики. Красиві монстри. Може, запустимо з тобою, якось пограємо. Останній лот. Ага, хотів сказати я, дивіться, останній лот. І тут дружина каже, гля, яке небо. І дійсно, яке небо класне. Рожеві облака. Це, це знаєте чому? Тому що це, як кажуть, блакитна мрія чи рожева мрія? Блакитна, так кажуть? Ну хай буде блакитна. Блакитний теж присутній. А, хотів я плойку першу. Хотів, хотів і нахотів. Ось вона, страшна, як смерть. двісті двадцять вольт, клас один, лазер продукт. Лазерний продукт, ребята. Лазерний продукт. Дуже замурзана. Ну, але я думаю, з цим можна попрацювати. Розібрати її. Подивитись, чи є прибульці, <laughs> бо таких може бути. Почистити, дати їй, спробувати дати їй друге життя. Може, вона ще живенька. Пошкрябали малютку. От, і до неї ручки і ножки. Контролер. Ну, контролер, до речі, в класному стані, мені подобається це. Навіть якщо що, то чисто за контролер. А, ну типа десять євро. Не хотіли, я я казав це вже. Але якщо це окреме відео, то ви ж не знаєте. О, так стану красиво на небі, гляньте як. О, боже. У мене ж камера, в яку я тепер себе бачу. Клас. Отак. Малиновий закат. От. Я не знаю, чи це окреме відео, <laughs> чи те саме, але повторюся по цінах. За євро взяв той диск з іграми для камери. За п'ять євро Lego. За десять євро, ну вже так, з вигибонами, але догнав мене продавець. Хотів за десять тільки це продати, оце каже, ще давай п'ять. Я не дав, і вони такі, ну ладно. І оцей кабель, він дуже схожий на кабель від е, Wii. Я сподіваюся, що це, це вони сумісні, бо я не шарю, що це за кабеля тут. Добре, ну хоча б пауер їй дам і послухаю, чи вона якісь звуки чи вогники дасть мені. А це Незапланована покупка з, з ейч ді ем ай на міні ейч ді ем ай, бо в мене є камера старенька, в якій є ейч ді ем ай вихід. А до речі, в цій є чи не? А ну, прям гляну. А в цій нема. Це в мене GoPro тринадцять. І я в ній не бачу такого виходу. А в сьомій є. І можна її напряму підключати до компа. А це, ну як напряму, через ейч ді ем ай. Підключу. І може як вебку буду юзати. Бо є ж задумки, є ж ще ж є ж стрімер же ж є. І хто я тільки не може бути. От, теж п'ять євро дядя хотів, я кажу ні, він каже три з половиною, я кажу три даю. Він каже, ну хер з тобою. І <laughs> я достаю з кармана е, монетки, у мене якраз чотири євро. Він такий каже, ну диви ж, три і п'ятдесят мені давай. Кажу, ні. Ні, кажу, ні. Сторгувалися, ну, було трошки незручно, але ну блін, а що я буду? Там п'ятдесят центів, там п'ятдесят центів, це вже через два тижні, це вже он Лего за п'ять євро можна купити ще одне. Так що да, сподіваюсь, цей кабельок працює.
Емілія.
Отакий, отакий сьогодні. Міля, ти що твориш? Шапку кидаю. А ну по жопі тебе, давай тебе по жопі дам, давай. Дай тебе по жопі. Не надо тебе по жопі дать? Ух ты, така буся. Не можна такому существу по жопі давати. Все, це все буду запускати, буду перевіряти, ну і вам, думаю, покажу. Все, тепер на всякий випадок пока. Під крики чаєк на изумительном закате зустрінемось.